Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні до нас у гості завітав їжачок. Та завітав він не один. Пам'ятаєте, діти, що це за весела фігура? Так, це круг. Але подивіться, поруч із ним нова фігура. Їжачок просить нас допомогти йому довідатись назву цієї фігури. А це маленьке мишеня вирішило подорожувати. Подивіться, як воно легко і вільно може бігати по кругу. Аж ось мишеня побачило нову фігуру й теж вирішило трохи побігати в ній. Мишеня розігналося, але потрапило в кут. Воно повернулося і знову побігло. Але знову кут. Ще повернулося й побігло. Кут. Ще побігло. Кут. Що заважає мишеняті вільно пересуватись по фігурі? Вірно, кути. Давайте порахуємо, скільки кутів має ця фігура. Один, два, три, чотири. Дивіться, наш гість посміхається. Він згадав, як його звати. Квадрат. Що є у квадрата? Вірно, кути. А у круга є кути? Ні, немає.
Дітки, погляньте на картинку та назвіть ті предмети, які схожі на квадрат. Дорожній знак схожий на квадрат. Годинник теж схожий на квадрат. Замок не схожий на квадрат. Рамка для картини квадратна. Лампа не схожа на квадрат. Будинок схожий на квадрат. Сумка схожа на квадрат. Торт не схожий на квадрат. Ящик схожий на квадрат. Ваза не схожа на квадрат. Шахматна дошка квадратної форми. Молодці!
А зараз я вас запрошую пограти у гру «Склади квадрат». Перед вами є зразок квадрата і такий самий квадрат, який складається із чотирьох частин. Я пропоную вам скласти такий самий квадрат, як на картинці. А тепер перевіряємо. Чи так у вас, дітки? Молодці!
Одного разу наші геометричні фігури гуляли красивим осіннім лісом і назбирали дуже гарний барвистий букет. Деякі із листочків потрапили до нас. Давайте ми їх ближче розглянемо. У нас є листочки жовтий та червоний. Діти, вони однакові чи різні? Який листочок великий, а який маленький? Щоб визначити, потрібно накласти один листочок на інший. Ось візьмемо, накладемо червоний листочок на жовтий. І ми з вами побачимо, що червоний листочок маленький, а жовтий великий. Давайте наші листочки розмістимо у коробочки. Праворуч розміщена велика коробочка, а ліворуч маленька. Діти, на яку фігуру вам схожі ці коробочки? Так, правильно, на квадрат. Куди ж ми покладемо червоний листочок? Вірно, у маленьку коробочку, тому що він маленький. А куди ми покладемо жовтий листочок? Так, правильно, у велику коробочку, тому що він великий. Малята, квадрат вас дуже хвалить, він задоволений вашими успіхами. Ви дуже старанні та уважні.
А давайте збудуємо квадрат з пластилінових кульок та паличок. Спочатку з'єднуємо одну кульку і паличку. Далі приєднуємо ще одну паличку. Потім приєднаємо ще одну кульку. А тепер додамо ще одну паличку. Тепер приєднаємо кульку.
Тепер додамо ще одну паличку і з'єднаємо палички пластиліновою кулькою. Ось такий чудовий квадрат ми збудували. Сподіваюся, що ви також захочете збудувати такі квадрати.
Ці. А зараз скажіть, з якою фігурою ми сьогодні познайомилися? Так, вірно, з квадратом. Скажіть, чим відрізняється круг від квадрата? Круг не має кутів, а у квадрата їх чотири. Молодці.
Осінь радо ми чекаєм, ручками вітаєм, золотий осінній день, танок починаєм. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Дощик, дощик, ти не лий, не стукай віконце, просим, дощик, почекай, хай ще світить сонце. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Ось подмухав вітерець, вітерець пустунчик, всі листочки закружляв, вітерець красунчик. Плесь, плесь, ручки плесь, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Сонечко нам посвіти, вигляни за хмарки, ми гуляти всі підем у садки і парки. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Як ліхтарики горять, золоті листочки, ми почнемо танцювати швидше У таночку. Туп-туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Плесь, плесь, ручки плесь, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм.